Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. Загроза застосування Путіним тактичної ядерної зброї реальна, так вважає Джо Байден. Американський президент наголосив, його це турбує. Раніше він назвав розміщення російської ядерної зброї у Білорусі абсолютно безвідповідальним. Коментували ядерну ескалацію з боку Росії американські військові. Колишній командувач армії США у Європі Бен Годжес попередив, США можуть завдати нищівного удару по російських базах у Криму, якщо Кремль застосує ядерну зброю в Україні. І з нами на зв'язку Олексій Їжак, завідувач сектору Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Раді бачити вас на зв'язку із нашою студією. Давайте по порядку. На кого перш за все розраховані такі заяви Джо Байдена? Наприклад, можливо, це внутрішньополітична аудиторія, можливо, він намагається пограти на страхах своїх виборців для того, щоб потім мати якісь там, не знаю, козирі у рукаві перед виборами. Що ви скажете?
Це для внутрішньої аудиторії. Він говорив це неодноразово. Якби Сполучені Штати не зважали взагалі на ядерний фактор, то Україна вже, можливо, і була і в НАТО, і американські винищувачі б боронили б небо України. Але загроза існує. Байден про це завжди говорив, але він ніколи не говорив, наскільки реальна ця загроза. Ну так, реальна, я б сказав, що і 3% це можна сказати, що реально. Якщо вірогідність застосування 0, ну можна сказати, що це нереально. А якщо є принаймні мінімальна така вірогідність, це означає, що реально, і на це треба зважати. Він, власне, про це і сказав. Можливо, він додатково пояснив, чому все ж таки бувають гальма у наданні допомоги України і чому бувають гальма у політичній підтримці, і, зокрема, щодо членства України в НАТО. Чому? От я думаю, це разом усе. Але от контекст цієї заяви, річка Колорадо і ядерна зброя Росії, це просто говорить скоріше про те, що він сказав своїм виборцям, що він знає більше, ніж вони думають. І певні його дії мають під собою, ну, важливий ґрунт, про який не всі знають, можливо.
Ну, власне, коли президент Сполучених Штатів щось каже, це вже такий, знаєте, дзвіночок. Ще один варіант, можливо, він це сказав справді для того, щоб от глобальну підтримку України якось підсилити. Можливо, ще і це спрямовано для мобілізації і власних ядерних сил, для того, щоб серйозніше ставилися. От, можливо, і такі варіанти. Що ви скажете?
Ну, мені здається, ну, те, що ви сказали, абсолютно правильно. З тих пір, як багато хто в Україні не вірив в напад Росії і вважали, що Сполучені Штати там щось не те говорять і намагаються нам зашкодити, коли попереджали про російський напад. З тих пір, я думаю, ні в кого не має бути сумнівом у тому, що якщо Джозеф Байден щось говорить, взагалі президент Сполучених Штатів щось говорить, це правда. Він не просто, якщо щось недостовірне, він просто не буде говорити. А так, щоб сказати і на щось вплинути просто так, він цього говорити не буде. А що стосується ну, тональності, для чого такі заяви робляться? Я думаю, якщо б це був не Байден, можна було сказати, що таким чином підбадьорують законодавців надати більше допомоги Україні. Але зараз ця проблема пролонгування допомоги, вона вирішується трошки по-іншому. Там знаходять все більше бухгалтерські помилки і виявляється, що ще є резерв для надання додаткових пакетів в тій допомозі, яка вже виділена. Я думаю, Джозеф Байден все ж таки говорить про... Він натякає, що у Росії, можливо, в інших країнах є ті сили політичні, які готові йти на деескалацію і вести переговори про зменшення ядерних ризиків. От як не дивно це виглядає, але в тих заявах, які зараз робляться в Росії, і, до речі, в Ірані теж такі ж самі заяви є, а там виходять люди, які говорять: ну, ми можемо щось таке зробити, але ми цього не хочемо, або нам релігія забороняє, або ситуація забороняє, або наші власні інтереси нам забороняють. Тому я думаю, зараз Сполучені Штати побачили нові пропозиції від Росії стосовно деескалації, і, можливо, таким чином він дає зрозуміти, що в Сполучених Штатах чують тих людей в Росії, які говорять, що вони здатні забезпечити деескалацію.
Тобто це, можливо, така, знаєте, психологічна атака, розрахована більше тоді на західні країни, не на внутрішню аудиторію.
Ну, ви знаєте, взагалом, мені здається, ця одна єдина фраза трошки зараз перебільшується. От Байден заявив. Та він просто сказав, він говорив.
Так ось послухайте, перебільшується, але ми так і думали, що він перебільшує, ви правильно зазначили, коли повномасштабне вторгнення. Він виходив до преси мало не кожен день, ну і здавалось би, всі ми нібито чекали якогось такого ескалації конфлікту, але ніхто не передбачав нічого такого. А він виходив, він говорив, а зараз ніби, знаєте, боїшся, що ситуація може повторитися.
Та ну, він же не виходить і не говорить. Якби він вийшов до преси і сказав ні.
Поки ні. Поки ні.
Ні, та ну так, він просто спілкувався із певними політиками і представниками там, ну, такими інформаційно активними персонами, і серед іншого сказав, що він знає багато. Він свого часу попереджав, що річка Колорадо може пересохнути. Вона пересохнула. Він попереджав, що застосування ядерної зброї реально. І от зараз знову в Росії говорять про переміщення до Білорусі і застосування ядерної зброї. Ну, це я це маю на увазі. Це не була така заява, що він вийшов і сказав: застосування ядерної зброї реально. Він не так сказав. Він завжди, власне, говорив, що на ядерну зброю слід вважати, і що Сполучені Штати, жоден американський солдат ніколи не буде на території України, саме через це, що застосування ядерної зброї реально. Він це, власне, завжди говорив. І тепер, коли йому говорять, так чому ж американські солдати не воюють на території України і винищувачі F-16 не боронять небо України? Вже б давно війна закінчилася. Він відповідає, тому що застосування ядерної зброї з боку Росії реально. От я так би це сказав. Це дійсно не потрібно недооцінювати такі заяви, але і не потрібно це сприймати так, що він вийшов і сказав, що буде ядерний удар. Він такого не сказав. Він сказав, що певні...
Ну, будемо сподіватися, що справді це поки що, можливо, заява така на випередження. Але давайте все-таки дійсно до реальності застосування ядерної зброї. Власне, знаєте, тактична ядерна зброя на території Білорусі – це як кіт Шрьодингера. Незрозуміло, є вона там чи немає її. То, власне, на вашу думку, вона вже там?
Ні, я думаю, власне, вибухових ядерних пристроїв, я думаю, там немає. Там є носії, які потенційно можуть бути використані як, ну, для застосування ядерної зброї. Це «Іскандери М» і Су-24. Два види озброєнь, які, ну, з певною, до певної міри можуть нести ядерну зброю, хоча ми не знаємо, чи є. Ну, для Су-24, я думаю, залишились ядерні бомби, які можуть бути використані. А стосовно «Іскандерів», незважаючи на те, що білоруські чиновники говорили, що там вже військові пройшли навчання і вміють застосовувати, ніхто, напевно, не знає, чи є спеціальні боєприпаси для «Іскандерів М», тому що вони, от можна сказати, що те, що було, ну, була така ракета радянська, яка була знищена, ну, фактично перед «Іскандером», це ОК, але вона, по-перше, була знищена, а по-друге, і Єльцин, і Горбачов обіцяли в рамках обмінних таких знищень, що всі ці боєприпаси будуть знищені. А після заборони ядерних випробувань, ну, ніхто не робив нові боєприпаси. Тому це дійсно кіт Шредингера, але я б сказав би, що його скоріше не існує.
Скоріше не існує, але, знаєте, заяв було багато, і в тому числі Путін заявляв, що тактична ядерна зброя буде на території Білорусі, але контролюватися вона однозначно буде Росією, і там будуть цілі підрозділи введені разом із цією тактичною ядерною зброєю. І тут виникає таке дуже логічне запитання. Якщо все-таки тактична ядерна зброя є або буде на території Білорусі, і звідти буде перший удар, наприклад, то потім це, я не знаю, чи вигідно Росії зараз підпорядковувати повністю Білорусь? Чи потім буде вигідніше, наприклад, звинуватити у всьому її? Це як такий, знаєте, тактичний хід.
Вся ця історія, ну, звичайно, вона розрахована на те, що світ скоріше повірить, що з території Білорусі може бути нанесений ядерний удар, тому що, ну, там є ще одна сходинка ескалації, можна відповісти по території Білорусі відносно безпечно, не починаючи глобальну ядерну війну. Вся ця історія з ядерною зброєю на території Білорусі, мені здається, це дуже така довга інформаційна операція Росії з реальними кроками. Все почалося ще у 2020 році, коли вперше сказали, що білоруська конституція може бути змінена для розташування ядерної зброї, потім, власне, референдум, потім зміни, потім всі ці розмови. І я нагадаю, що коли починалась ця операція Z у лютому минулого року, там разом перед тим були такі випробування, навчання з ядерною зброєю, де поруч були Путін і Лукашенко, і вони начебто спільно віддавали наказ. Тепер всі ці заяви наростають, наростають, але що тут добре для нас? І що тут такого, я б сказав, ну, не зовсім оптимістичного, але оптимістичного? Те, що вся ця історія, вона супроводжувалася зливами інформаційними про те, що це підготовка нанесення ядерного удару по Польщі, не по Україні. Ядерний удар по Україні нікого вже не вражає. Ну, зрештою, не бояться наші партнери того, що буде нанесений ядерний удар по Україні. Зрештою, тому що єдиний наслідок для їхньої безпеки – це збільшення потоку біженців, вони вже для цього прилаштувалися. А по-друге, нам недовго чекати. Все це було розраховано і говорилось через ці зливи, що удар буде нанесений у вересні цього року. У вересні цього року з території Білорусі буде нанесений ядерний удар по Польщі. Тому нам недовго чекати, і ми подивимося, чим це закінчиться.
Що ж, будемо сподіватися, що нам не доведеться бачити негативний сценарій у вересні. Коли ви сказали, що у вас є позитив, я очікувала трошки іншого, а не заяви про напад на Польщу, насправді. Будемо сподіватися, що ні на кого не буде жодних нападів з боку Росії. Будемо сподіватися навпаки, що вдасться якось перемогти нам у цій війні якомога швидше. Дуже дякую, що пояснили нам усе, в якихось моментах заспокоїли, в якихось моментах дали надію. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Да.
Про хвилюючу заяву Джо Байдена говорили з завідуючим сектору Національного інституту стратегічних досліджень Олексієм Їжаком.
Дякую.
Французька влада вирішила підтримати членство України у НАТО. Принаймні про це з посиланням на власні джерела повідомляє Le Monde. За інформацією видання, 12 червня на Раді оборони в Єлисейському палаці розглядали можливість швидкого вступу України до Альянсу як самостійної гарантії безпеки. Париж вважає, що така перспектива може утримати Росію від продовження війни. І водночас переконати Володимира Зеленського розпочати з Москвою переговори, коли настане відповідний час. Зараз Україна має формальну підтримку членства у НАТО вже від 20 країн-членів Альянсу. Попри це, на саміті у Вільнюсі, за словами генсека Єнса Столтенберга, не розглядатимуть питання формального запрошення України у НАТО. І з нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, я вас вітаю. Трішки не чути вас. Чи могли б ви ще щось сказати, щоб ми зрозуміли, чи зв'язок із нами налагоджено?
Я вас вітаю, чи мене чути добре?
О, так, все чудово, тепер ми вас чуємо. Давайте до теми. Про що саме йдеться? Прозвучала теза про переговори. Це переговори, знаєте, вона ніби так пройшла повз, але це важлива теза. Переговори – це як умова того, що ми отримаємо якісь перспективи членства у НАТО. Чи переговори – це про що йдеться з боку Франції?
Дійсно, Франція хоче, як повідомляється, чіткого плану вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. У цьому питанні президент Франції Еммануель Макрон хоче продемонструвати солідарність із Польщею напередодні Вільнюського саміту альянсу. Париж роками, варто зазначити, скептично ставився до членства України в НАТО і захищався від усіх таких спроб його схилити на бік того, щоб підтримати. Я тут хочу згадати такий самий яскравий приклад, це Бухарестський саміт НАТО 2008 року, коли саме Франція разом з Німеччиною не дали можливість Україні, а також Грузії отримати план щодо план дій щодо членства в Альянсі, через що, власне, і був запущений той ланцюжок подій, який ми побачили згодом, а саме напад на Грузію, окупацію Кримського півострова, війна на Донбасі та й, власне, вже і повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Однак тепер Макрон переглянув погляди і вважає, що Альянс має надати Україні всі перспективи, на які вона має право. І про це він, зокрема, зазначив на засіданні Веймарського трикутника, яке відбулося 12 червня за присутності президента Польщі Анджея Дуди та канцлера Німеччини Олафа Шольца. Ну і, власне, вже на Раді оборони в Єлисейському палаці було розглянуто варіант відмови від традиційно обережної позиції французького уряду щодо швидкого вступу України до НАТО. Ну, звичайно, це є такий доволі таки позитивний сигнал, і ми бачимо, що Франція відіграє чималу роль на європейському континенті, також в Північно-Атлантичному альянсі, тому її слово є досить вагомим. Я би порівняв би з словом Великої Британії чи Німеччини. І те, що ця країна, яка входить до Великої Сімки і яка має власний потужний військовий арсенал, ядерну зброю, і яка багато де є присутньою на міжнародній арені, я вважаю, це досить непогано. І якщо таку політику надалі впроваджуватиме Франція, то, думаю, цей процес дійсно перейде від переговорів до, власне, практичних дій. І ми невдовзі можемо побачити про те, що Париж на 100% підтримує вступ України, що дійсно значно швидше призведе до того, що Київ таки отримає запрошення і невдовзі доєднається до цього престижного західного клубу.
І попри це нам сказали, що на Вільнюському саміті ми цього запрошення не отримаємо, власне кажучи. Але повертаючися до Франції, її заява була досить несподіваною, зважаючи на попередню позицію. Про які процеси всередині НАТО це може свідчити, на вашу думку?
Я думаю, що це свідчить про те, що нарешті вже країни Західної Європи починають усвідомити, що з себе представляє Російська Федерація. Хочу нагадати, що ще напередодні повномасштабного російського вторгнення президент Франції намагався вмовляти Володимира Путіна, щоб той не нападав, що можна якось ситуацію розрулити і що можна знайти точки дотику між Заходом та Кремлем щодо того, як надалі разом співпрацювати. Насправді ж ніякої співпраці бути вже не може. Всі можливі червоні лінії Кремль перейшов.
І через це ми можемо бачити, як країни поступово, ті, що навіть були ще нещодавно скептиками або мали таку врівноважену позицію, вони все більше розуміють те, що Україну потрібно захистити, потрібно захистити увесь регіон для того, щоб західний світ міг берегтися. І я хочу запропонувати такі приклади, як, наприклад, нещодавно було виявлено велику дезінформаційну кампанію Кремля на території Франції. І, власне, ми бачили, як десятки веб-сайтів, які видавали себе за французькі засоби масової інформації, а також сайтів, які дублювали урядові портали, вони, власне, і надавали таку дуже велику кількість фейкового матеріалу, через що ми можемо констатувати, що Росія навіть зараз, у цей час, продовжувала гібридними методами діяти на території Французької Республіки. І, вочевидь, це не може бути до вподоби французькому уряду, те, що були підмінені його ж інформаційні ресурси, а також було багато якої завдано шкоди, тому що дуже багато було витрачено зусиль і часу для того, щоб усе налагодити. Тому я думаю, це такі от дії Кремля теж пришвидшують те, щоб така країна, як Франція, все більше усвідомлювала те, що від Росії потрібно захищатися і захищати потрібно увесь європейський простір. І ба більше, навіть зараз ми бачимо, як і сусідня Німеччина також це усвідомлює, і ми це можемо бачити по прийнятій стратегії національній безпеці, де Росія визначена країною, що є загрозою для північно-атлантичного простору. І тому, враховуючи те, що Франція і Німеччина також часто йдуть в таким дуетом і на міжнародній арені, і я згадав уже і Бухарестський саміт НАТО, але я думаю, що і в даному випадку може бути і на Вільнюському, тільки вже в позитивному сенсі. Тому я думаю, що там ми можемо почути, власне, і позитивні меседжі. Звичайно, на цьому саміті ми не повинні очікувати, що нам будуть говорити про перспективи чіткі, тому що війна триває і ніхто не знає, як воно надовго затягнеться, але вже це дає нам надію на те, що після завершення бойових дій Україна більш швидкими темпами зможе долучитися до Альянсу, адже вона матиме підтримку таких важковиків, як, зокрема, і Французька Республіка.
Що ж, дуже цікаво, що нам врешті скажуть на Вільнюському саміті. Вже недовго залишилось чекати. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами, прокоментувати. Дякую за ваші думки. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Про несподівану підтримку Франції на шляху нашого вступу до НАТО говорили з кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Станіславом Желіховським. Червоні лінії та бряцання ядерною зброєю. Поведінку Росії на міжнародній арені аналізували в американському Блумберзі. На черзі огляд преси. Путінська тактика ядерного залякування зазнає невдачі. Так вважають в американському виданні Bloomberg. Україна і Захід досить розумні, щоби прийняти російську ядерну доктрину за чисту монету, оскільки ядерні ракети не полетять, доки Росія не зіткнеться із реальною загрозою. І поки що цього не сталося. Тоді як Збройні сили України періодично обстрілюють південно-західні регіони Росії і посилають безпілотники до самої Москви, пише Блумберг, у російській політичній еліті зростає занепокоєння. Її представники вважають, що основа імперських амбіцій Росії, а саме її здатність погрожувати всім ядерною зброєю, підірвана до такої міри, що світ уже не зважає.
Якщо Захід проігнорує всі попередження Росії, такі, наприклад, як публічний заклик до всіх росіян і людей доброї волі залишити певні райони західних країн, Росія повинна завдати удару по групі цілей у низці країн. Це жахливий моральний вибір. Ми використовуємо Божу зброю і прирікаємо себе на важкі духовні втрати. Але якщо ми цього не зробимо, Росія може загинути.
Гра, яку веде Кремль, це, звісно, перевірена часом гра у доброго і злого поліцейських, пише Блумберг. Путін, який використав своє звернення до нації 2018 року, щоби пригрозити США новою російською гіперзвуковою зброєю, тепер намагається приміряти на себе роль доброго поліцейського. Виходить, не дуже. Минулого тижня, нагадує видання, на Пітерському економічному форумі Путін знову торкнувся питань застосування ядерної зброї.
Головний сенс виступу Путіна на форумі полягав у тому, що використання ядерної зброї можливо лише якщо буде загроза російській державності. Однак на тепер Росія не стикається із такою загрозою і водночас не уникає можливості повідомити, що розмістила перші ядерні заряди в Білорусі і що надалі їхню кількість буде збільшено. Ймовірно, такі сигнали покликані відродити страхи часів холодної війни.
Ще до того, як президент США Дональд Трамп дозволив постачати Україні протитанкові системи «Джавелін», Кремль дав зрозуміти, що сприйме цей крок як ескалацію. Але, пише Блумберг, після вторгнення Росії й успішного використання українцями «Джавелінів» цю червону лінію швидко забули. Наступну перетнули, коли Сполучені Штати поставили ракетні установки «Хаймарс». Ще одна лінія зникла після того, як країни НАТО надали Україні танки і іншу бронетехніку.
Реакція Росії на ескалацію в постачанні зброї була незмінно слабкою. Там, схоже, вже змирилися, що втрачають один козир за іншим. Це надихнуло Велику Британію озброїти Україну ракетами «Storm Shadow» великої дальності, які Росія щосили намагається збити. А коаліцію восьми європейських країн разом із США почати активно готувати українських пілотів перед тим, як передати винищувачі F-16.
Путін і далі вдає із себе жертву, пише Блумберг. Кремлівський лідер скаржиться, що Захід обдурив його у 2015-му, коли виступив посередником під час укладання нездійсненних мінських угод. На зустрічі з делегацією африканських лідерів він вигадав історію, начебто у березні 22-го українці погодилися на мирну угоду, яка закріпила військовий нейтралітет України. Але щойно Москва буцімто добровільно відвела свої війська від Києва, Україна відмовилась від цієї угоди за вказівкою Заходу. Проте, зазначає Блумберг, навіть якби ці розповіді були правдою, це лише претензії, а не червоні лінії.
Моє дослідження доводить, що загрози викликають найбільшу довіру, коли вони повторюються і пов'язані з конкретними умовами, наприклад, діями на фронті під час російсько-української війни, пише Лорен Сукін із Лондонської школи економіки та політичних наук, чий аналіз частково заснований на дослідженні ядерних загроз Північної Кореї. І навпаки, разові погрози або погрози щодо дотичних питань, таких як членство в НАТО або широка політика, повинні бути менш критичними.
Інакше кажучи, пояснює Блумберг, щоби червоні лінії сприймали серйозно, вони мають бути якомога конкретнішими. Однак у конкретики є і зворотній бік. Якби у Кремлі чітко заявили, що відправлення певних систем озброєнь в Україну потягне за собою ядерну відповідь, то слова довелося би підтримати дією. Оскільки дій немає, зростає переконання, що Росія навряд чи застосує ядерну зброю. Тоді блеф Путіна буде розкрито, пише видання. І йому доведеться зробити вибір у ситуації, якої він намагається уникнути, зберігаючи свої ядерні натяки розпливчастими. Це був огляд преси. Дякую, що були з нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до наших соцмереж, знайте про все першими. Мене звати Надя Ліра. Побачимось у прямому ефірі уже завтра.